Про справжніх учнів Христа. Якщо перебуватимете в мені, і слова мої у вас будуть, то чого б ви не захотіли, просіть, і буде вам. Тим прославиться Отець мій, якщо ви принесете багато плоду і будете моїми учениками. Пояснення. Ісус навчає нас про головний духовний принцип – сила не в наших зусиллях, а в тому, наскільки глибоко ми з'єднані з Ним. Коли Його Слово живе в нашому серці, наші бажання починають узгоджуватися з Божою волею. І тоді Бог охоче відповідає на молитви, бо вони народжені Духом. Приносячи плід, добрі справи, любов, милосердя, вірність, ми цим прославляємо Небесного Отця і стаємо справжніми учнями Христа. Молитва. Господи Ісусе, навчи мене берегти Твоє Слово в серці. Провадь мої бажання, щоб вони відповідали Твоїй добрій волі, і благослови мої прохання, які приносять славу Отцю. Допоможи приносити багато плоду у служінні, любові та правді, щоб життя моє свідчило про Твою силу. Амінь.